Зараз ми говоримо про е, комфортне гоління і гладке гоління. Е, я маю таку думку, що це дві різні трішечки речі. Чому? Тому що ну, вважається саме комфортне, класне гоління — це тримером. Тример є хороший там під, для гоління під нуль з нульовим ефектом, все без питань. Це дуже класна штука. Підліткам однозначно краще просто взяти тример. І так само, в кого хто страждає там постійними подразненнями після станка, порізи і так далі. Тример тут в допомогу. Там, я знаю, є випадки, дерматологи рекомендують там перейти на тример і просто, і, але вони ще там деякі кажуть, що треба якусь насадку на один, нічого не треба. Ви просто так без насадки, під нуль, воно буде класно. Нічого воно там, ні, ні подразнень у вас ніколи не буде. Якщо це якісний хороший тример, ні подразнень, ні порізів. Це саме краще комфортне гоління. Але а, після тримера все одно залишається там нуль цілих одна десята міліметра, то буде видно, що щетина зрізана і трішечки такі е, е, чорні цяточки все-таки будуть залишатися. Але е, з урахуванням того, що це швидко, зручно, комфортно, економно. Якщо вас це влаштовує, ви готові на це закривати очі, мене це влаштовує, наприклад. Все одно, якщо це ви раз в тиждень використовуєте гоління, ну вибачте, все одно там на в середу, в четвер у вас вже таке саме буде. Це таке діло. Але якщо вам важливо ваш зовнішній вигляд, вам важливо, щоб це була гладка шкіра, ви не можете звикнути, що щось залишається, на допомогу приходить шейвер. Але треба розуміти, що шейвер все одно він буде трішечки агресивним до шкіри. Тобто він залишає трішечки подразнення, може таке бути. Ну, всіх індивідуально, є люди, багато людей, в кого нічого, в них все класно. От я вам заздрю, тому що в мене теж іноді бувають і е, почервоніння, трішечки якісь подразнення, дивлячись, як я користуюсь. Може таке бути, тому що шейвер, він агресивний до шкіри. Це вже фінальна процедура. Після тримера вам потрібно ще підшліфувати, шліфувати ось цим шейвером. Тому робимо такий висновок. Саме краще, звичайно, використовувати в парі. Можливо, хтось уже з вас придбав тример, вас не влаштовує, що трішечки він залишає після себе. Ось вам краще взяти ще докупити шейвер. У нас є вибір, звертайтесь, допоможемо. Або ви можете взяти ось такий набір, і тример, і шейвер. Теж підберемо, є вже готовий набір в одному дизайні, або можемо просто різні підібрати. Звертайтесь, підберемо, допоможемо, підскажемо, що потрібно.